Декілька днів назад ще сонечко світило, трава зелена була, а вже все снігом засипало. Понасипав їм трохи їсти. Відходи після млинів. Таке воно. І зерно, і насіння всякого зілля, мусору. Ой. Щоб на декілька днів їм було що їсти, щоб не переживати. Це тут батьківське поголів'я, частково з молодими хлопцями. Одного дикого зловив, хлопця тут запустив, якого ж сам же в природу і випустив. А остальні свого яйця інкубував і молодіж допустив. <coughs> Тут руминці також такі, що побільші, це в основному по 2-3 роки дівчата. Ті, що чуть поменші, без хвоста, то дівчата, яким навіть ще й року немає. Ну, це в мене такий один хорошенький руминець вийшов. Ну, напівруминець, він не зовсім чистий. Їм теж подосипав тут трошки відходів. Тут і пшениця бита, воно, всякий-всякий мусор іде. Я собі їх ще літом по жнивах у бегі на 1 тонну понабирав. А зараз, можна сказати, відходами, які багато хто викидає, годуєш. А там, походу, як для них, пшениці і різного зерна, дрібного битого і небитого, дуже багато.